Тим часом своїх кандидатів у міську раду вже назвали в партії «Солідарність» Петра Порошенка. У списку двадцять дев'ять імен, здебільшого відомих. Очолює його президент заводу «Богдан» Олег Свинарчук. Про решту розповість Ольга Скорик.
Обличчя знайомі, але у владі більшість ще не були. На партійних зборах солідарності затверджують список кандидатів у депутати міськради. У ньому двадцять дев'ять прізвищ.
Не буде людей, які заплямовані співпрацею з режимом попередньої влади злочинним. В цьому списку немає корупціонерів, немає людей, які змінили неодноразово, тобто свою політичну, радикальну там політичну орієнтацію.
Очолює список солідарності президент корпорації «Богдан» Олег Свинарчук.
Ми будемо працювати тут, зробити так, щоб, по-перше, ми отримали чесну владу. По-друге, щоб ми в суспільстві мали дуже справедливі і гарні відносини, щоб наші діти розвивалися і мали щасливе майбутнє, а наші пенсіонери були спокійні та захищені.
У трійці також колишній КВУшник Юрій Сас, за ним піарниця та депутат міської ради Марина Волошенко. Четверта у списку солідарності президент благодійного фонду «Наддніпрянський» Анна Харченко.
Після подій Майдану, мені здається, що наступив той, настав той момент у нашій країні, коли якщо реально не будуть з'являтися нові обличчя саме у владі, то реальних змін, я вважаю, не буде.
Замикає п'ятірку підприємець і колишній активіст громадської мережі «Опора» Микола Макуха. Серед ходаків у депутати – вчителі, юристи, підприємці та навіть лікарі.
На жаль, на сьогоднішній день дуже багато питань, які вони не залежать від того, гарно працюють лікарі, як вони відносяться до справи. Хоча ці питання теж на першому плані стоять, але дуже багато питань стосується від фінансування, від того, як ефективно це проводиться, і тому ці питання треба займатися.
Над кандидатурами мажоритарників порошенківці активно працюватимуть на вихідних і обіцяють оприлюднити їхні імена вже у понеділок. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.